Добрий день, дітки! Сьогодні на дворі теплий осінній день. Тому до нас в гості прилетів джмелик, який дуже полюбляє осінні квіточки. Тож він хоче послухати розповідь про осінні квіти. Дітки, давайте подивимося, з чого складається квітка. Це корінь, стебло, листочки, серединка та пелюсточки. Підскажіть, будь ласка, а де ростуть квіти? Вірно, мої любі, у полі, лузі, на клумбі або це кімнатні рослини. Дітки, а як називається місце, де люди садять квіти біля оселі? Так, вірно, це квітник або клумба. Айстри – це квіти осені. Вони цвітуть увесь вересень. Назва їх перекладається як зірка. І справді, айстра нагадує зірку з багатьма променями світла, що розходяться усі боки. Квітки айстри бувають маленькі та великі, з гострими пелюстками, а середина в них яскраво жовта. Айстра виражає багато кольорів та форм. Вона буває білою, рожевою, бордовою, фіолетовою, червоною, помаранчевою. А її пелюстки можуть пишно стирчати, наче голки в їжака, а можуть охайним віночком оточувати серцевинку. І також бувають квіти з цікавими закрученими пелюстками. Листя в айстр зеленого кольору, тоненькі, з красивими фігурними краями. Чорнобривці прикрашають не одне подвір'я та є невибагливими до погодних умов. Чорнобривці – це діти сонця, які красуються між собою жовтогарячими голівками. Вони полюбляють міститися сім'ями, утворюючи компактний кущ, тримаються своїми зеленими посіченими рученятами один за одним. Особливо цікавими є самі суцвіття. Мені вони нагадують мініатюрні кошики. Самі ж пелюстки мають різні відтінки від яскраво-помаранчевих до багряних.
Далеко в горах росла жоржина, яка мала високе стебло з квітами та корінь з бульбами. А в тих горах жили племена людей, які самі собі добували їжу та воду. Побачивши яскраву квітку, люди зраділи, адже окрім каміння і піску їх нічого не оточувало. Вдень і вночі вони оберігали цю квітку, щоб її ніхто не зірвав, бо вона прикрашала їхній побут. А одного разу на світанку квітка скинула свої пелюстки на землю, а пелюсточки засвітилися вогниками, а з тих вогників з'явилися нові і нові квіточки. Люди зраділи появі цих квітів, які нагадували спокій та надію на краще життя. Дітки, а як ви вважаєте, що потрібно квіточкам, які ще цвітуть, щоб гарно квітували, були пишними, веселими і добре себе почували, милуючи нашого джмелика? Так, вірно, це сонечко, повітря, волога земля і догляд. Джмелик дякує за розповідь та говорить всім до побачення.